Запобігти, врятувати і допомогти нині – це гасло рятувальної служби цілком може бути взято на озброєння медико-генетичної консультації. Сьогодні, коли у світі налічується близько 20 тисяч хвороб, схильність до 7 тисяч із них можна діагностувати ще на ранніх стадіях вагітності.
Той же самий бронхіальна астма, гіпертонічна хвороба, виразкова хвороба шлунка, цукровий діабет. Ні для кого ж не секрет, що ці речі мають здатність накопичуватися в родині. Знаючи генетичне підґрунтя, тоді, звичайно, що можна вже думати, як в цій родині і як в цієї конкретної людини можна спрофілактувати цю хворобу.
Та інколи вирок генетиків може бути суворішим, і тоді постає питання про переривання вагітності.
Скажімо, якщо ми діагностуємо у плода відсутність обидвох нирок, то, безумовно, ми розуміємо, що така дитина не зможе вижити, вона не зможе жити. Якщо ми діагностуємо, скажімо, у дитини відсутність головного мозку.
Сьогодні для усіх майбутніх мам є обов'язковим допологове обстеження з метою виявлення хромосомних патологій та вроджених вад плоду. Проводиться воно за рахунок держави з 10 до 13 тижня вагітності.
Кожна вагітна жінка обстежується на торч-інфекції. Це інфекції такі, як токсоплазмоз, цитомегаловірус, герпес, хламідія, червоничка. Завдяки можливості нашої лабораторії ми можемо говорити про вроджені вади також і хромосомні. Тобто жінка здає такий аналіз, як альфа-фетопротеїн в другому триместрі.
А з 15-го тижня вагітності можна дізнатися більше про стан дитинки, чи комфортно їй в утробі матері.
Якщо знімається вроджена вада, знімається хромосомна патологія, акушери-гінекологи бачать дуже багато акушерських проблем. Саме по цим аналізам ми можемо сказати, чи дитинка зараз, в дану секунду, себе почуває добре, чи вона гарно питається, чи вона гарно дихає.
Ці та інші додаткові вкрай необхідні обстеження проводяться вже за рахунок майбутніх мам. Лікарі наразі наполягають на необхідності включити їх до обов'язкового переліку аналізів, що проплачує держава. Це означає збільшення фінансування на кожну вагітну близько на 500 гривень. Невеличка ціна здорової нації майбутнього, але так і батьки, і лікарі вчасно знатимуть більше про стан плоду і ще про більший перелік можливих вад, яким можна запобігти.
Всі знають хворобу Дауна, хворобу Едвардса ніхто не знає поговорити про яку. Хворобу опорно-рухової системи, скелету, і це теж не дуже чути і не дуже люди знають, але це і порушення розвитку нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, порушення нервової системи.
За статистикою, наша область не є винятком серед інших щодо кількості і видів патологій вагітності. Та вся ця статистика ніщо перед горем однієї мами, котра народжує хвору дитинку. Такого не повинно бути, кажуть лікарі і запевняють. Навіть якщо у вас не вистачає коштів на додаткові генетичні обстеження, у разі виникнення підозр вони зроблять безкоштовно аналізи. Тільки прийдіть і обстежтеся.